Эй, ты не так быстро. Новая полиция. За вашей маской бандитской виден страх на лицах. Прячь руки за голову, видя полицию новую. Давай-ка сверим часы. Кажется, сын, время быть арестованным. Эй! Не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь, задам своим полицейским. Цепочки, пушки, бейсболки, дубины — это копы Соединенных Штатов Украины.
Добрий день.
Добрий?
Інспектор патрульної поліції міста Хмельницького Шамай Дмитро Володимирович. Ви знаєте, що порушили?
Ні.
Дивіться, там знак з правого ряду тільки прямо, а з лівого ряду тільки наліво. Рядні.
Ви, по- ви помиляєтесь, пане Шамай.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Ви помиляєтесь, що там знак є. Будь ласка, посвідчення водія. Що ви зібрались робити?
Зараз, хвилинку, давайте я перепишу ваше прізвище.
Куда?
Блокнот.
Для чого?
Для складання постанови на вас.
Зачекайте, будь ласка, якщо ви хочете складати постанову, беріть сюди постанову. Я на листочок вам дані писати не дам.
Хорошо.
Зрозуміло вам?
Эй! Не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь, задам своим полицейским. Цепочки, пушки, бейсболки, дубины — это копы Соединенных Штатов Украины. Банды тут раньше права качали, и теперь у них есть право хранить молчание. Мы покажем им наш коп непоколебим. Мы пока летим на вызов. Скажи пока, родной, чтобы попасть в полицию, нужно быть олимпийцем, стать машиной для убийства. Убийство убийц, пробежать километры, поднять килограммы, набрать сто лайков минимум под селфи в инстаграме. Во всех странах просто ненавидят полицию стран, что только в Украине мы любимцы. Не ищите проколы в копе, вы плохо кончите.
Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
А ваше?
Ну, будь ласка, ну, лучше поставити посвідчення, я вас.
Кажу, ваше, кажу. Ви хто?
Я?
До мене другий інспектор підходив, ви хто?
Інспектор Михайловський.
Дуже приємно. Що ви зібрались робити, інспектор Михайловський?
М?
Що ви зібрались робити?
Постанову виписуємо.
На підставі чого?
На підставі того, що ви порушили вимогу знаку. Знак вказує, що з лівої смуги, з лівої смуги поворот тільки ліворуч.
Це... Який знак?
Ви стояли в лівій смузі, проїхали прямо.
Так, я цього не заперечую. Де знак знаходиться?
От. Ну ви хочете, можете з нами пройти. Не безпосередньо.
М- ми, ми, ми можемо пройти туди зараз до цього знака? І щоб я вам, щоб ви впевнились в тому, що я не порушив, так?
Ну можемо. Ну можемо пройти, можемо піднятися.
Можемо пройти, да?
Да.
Давайте пройдемо. Давайте піднімемося до знака і подивимося. Я думаю, тут недалеко йти.
Давай.
Я вам зараз доведу, що ви помиляєтесь.
Будь ласка, я ж не попереджую, що зараз не поправ.
Зважте, пане поліцейський, що на е, перехресті розмітки немає і додаткових вказівників про рух по смугам тут немає.
Ви розумієте, після сезону е, стабільна температура повинна бути п'ятнадцять градусів, так, по Цельсію.
Ні, ну є так, не, є.
Тоді дорожні е, роботи будуть проведені.
Я не кажу, коли вони будуть проведені, я кажу за те, що зараз на даний момент розмітки немає, правильно?
Ну, ми повинні керуватися дорожніми знаками, так, вказівними.
Звичайно. От зверніть увагу, будь ласка, звідки виїжджає таксі. Я виїжджав точно звідти. От де таксі виїхало, бачите? Я виїхав звідти. І повернув наліво, нічого не забороняє мені.
Ви виїжджали це прилеглої?
Я виїхав звідти ось зліва, з автосервісу. Суцільний немає, як ви бачите. Знак, можливо, десь є, але він далі. Я не бачу сенсу навіть до нього йти. От я вам показую, звідки я виїхав.
У вас е, відеореєстратор є на автомобілі, так?
Звичайно, там і записано.
Ви можете нам показати, так, що ви виїжджали звідти саме?
Я можу вам скинути на флешку, якщо вам потрібно.
Дав нам.
Ну тут я не спору, да, дійсно, знак п'ять шістнадцять є.
А звідки виїжджав водій?
Е, дивіться, ви стверджуєте, що ви виїжджали прилеглої, так?
Я не міг бачити його.
Ми виїжджали вон звідти.
Ну, прилеглої, так?
Ми стой, паралела, значить паралела, ми звідти виїхали.
Я зрозумів.
Яке ви інкримінуєте йому порушення?
Ну ви кажете, ви, ну ви кажете, що ви маєте відеореєстратор, так?
Маємо. Маємо відео.
Ви можете показати нам відео, так?
Прямо зараз?
Ну я не знаю, як ним от в польових умовах показати відеозапис.
Ні.
Ні, я вас питаю, чи маєте можливість.
Маю можливість, але не тут.
Не тут, так?
Ну, вашому керівництву це треба буде.
Я можу вам, якщо ви хочете скласти постанову, нема питань, ми зараз переносимо розгляд справи. Я через годину під'їду на адмінпрактику, двадцять другий кабінет, я вам предоставлю, якщо вам потрібно.
Ви маєте право переносити розгляд справи?
Добре, давайте прийдемо до автомобіля. Зараз ми подивимося на нашому реєстраторі.
Я не заперечую, да, дійсно, я там проїхав з лівої полоси прямо.
Эй, ты не так быстро. Новая полиция. Вашей маской бандитской виден страх на лицах. Прячь руки за голову, видя полицию новую. Давай-ка сверим часы, кажется, сын, время быть арестованным. Эй! Не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь, задам своим полицейским.